Понад 10 тисяч рудоволосих приїхало з різних країн до нідерландського міста Тілбург. Тут проходить фестиваль «Дні рудих». Шведська студентка Елен провела в дорозі понад добу. Їхала зі Стокгольма поїздом та автобусом.
У Швеції не дуже багато рудих, тож тут особливе місце, де збираються тільки люди з рудим волоссям. Спочатку це здається трохи дивним, але згодом стає весело.
Фестиваль триває 3 дні. У цей час тут проходять майстер-класи, фотосесії, музичні заходи та спортивні змагання. Приблизно у 2% жителів планети руде волосся. Найбільше рудоволосих у північній та північно-західній Європі.
Я ніколи в житті не бачила стільки рудоволосих, навіть коли подорожувала там, де їх могло би бути багато, наприклад, Ірландією чи Великою Британією. Тому чудово бачити в одному місці багато людей, схожих на мене. Я дуже рада, що приїхала.
Фестиваль «Дні рудих» – це проєкт художника-аматора Барта Рувенгорста. У 2005 році він дав оголошення в місцевій газеті, запросивши 15 людей з рудим волоссям до Тілбурга. Художник хотів з ними сфотографуватися, хоча сам не рудий. Відгукнулося 150 осіб. Захід сподобався людям, і Рувенгорст вирішив проводити його щороку. Фестиваль зазвичай завершується груповою фотосесією. 11 років тому на фото зафіксували понад 1670 осіб з натуральним рудим волоссям. Ця подія ввійшла до книги Гіннеса.